Ну що ж, а от боротьба з рашизмом та радянщиною відбувається не тільки зараз на фронті. Є ще й культурний фронт, є ще і пам'ятники, і врешті-решт, які навіть стоять у Києві. Отже, питання про знесення пам'ятників Щорсу та Ватутіну у Києві і досі не вирішено, бо обидва знаходяться у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Про це заявив заступник міського голови, секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко. І, за його словами, поки монумент Ватутіну не буде вилучений з державного переліку нерухомих пам'яток України, закон забороняє його чіпати. Але чому треба знести пам'ятник цій людині, розбирається зараз і знає, розкаже Тарас Кобзар. Тарасе, вітаємо.
Привіт, Тарас.
Вітаю вас, колеги. І дійсно, ці і не тільки ці монументи знаходяться в цьому державному реєстрі нерухомих пам'яток України. І чому вони там, хто такий Ватутін в цілому, я вирішив попитати так само нашого колегу, який більш досвідчений в цьому питанні, це Богдан Буткевич, ведучий радіо Київ 98 FM, журналіст. Отже, Богдане, а що треба робити, щоб от Ватутіна, Щорса і інших оцих всіх персонажів, назвемо їх так м'яко, вилучити з цього державного реєстру нерухомих пам'яток?
Мені здається, виключно політична воля, нічого більше, тому що насправді все це робиться дуже швидко. Міністерство культури робить запит на Кабінет міністрів, і Кабінет міністрів швиденько, у нас же військовий час, правильно? Там хоп, все, серед тисячі інших питань приймає рішення, і все, і можна демонтувати.
Так. Тобто, по факту, справа одного підпису.
Ну, за великим рахунком, так і бажання. Але у нас прекрасний міністр культури, пан Ткаченко, це людина, якій ми завдячуємо, ну, я би сказав, просто неоціненними збитками, насправді, нашої культурної спадщини. Тому що ця людина не зробила нічого перед початком війни для вивезення наших музеїв. Нічого. От буквально нещодавно вийшло інтерв'ю, наприклад, керівниці Херсонського краєзнавчого музею. На секундочку, просто щоб ми розуміли, з ким ми маємо справу.
Так.
Ця людина додумалася позвонити про те, що треба би вивозити музей з Херсона в обід 24 лютого.
О, цікаво.
Да.
Тобто, коли вже все розпочалось?
Коли вже в Херсоні, по суті, бойові дії вже в Каховці були.
Угу.
Ну, я вже про Маріуполь навіть промовчу, да? І так далі. Ну, тобто, ну, дивіться, ця людина у нас, пам'ятаєте, да, от, наприклад, отакий тризуб у нас пропонували робити нещодавно, пам'ятаєте, да?
Так, пам'ятаю цю історію.
Там багато різних прекрасних моментів. Ну, тобто, ця людина є ворогом української культури, назвемо його так, як воно є. Згадайте зараз історію з Довженко-центром, яка зараз відбувається.
Угу.
Тобто, коли на повному серйозі Довженко, ой, господи, що я кажу, Ткаченко, його шеф Єрмак і Ко призначають керівником структури, де лежать оригінали фільмів Довженка, там «Пропала грамота» і так далі, призначають реально кінолога-таролога. Ну, тобто, там що, а гіпнотизер, sorry, гіпнотизер, вибачте.
Це важливо насправді.
Да. Ну, такі люди чудові, ну що з них хотіти? Вони цього бояться, вони ж малороси. Ну, чим займався Ткаченко як керівник 1+1? Він плекав сватів, він плекав все це лайно. Как это Ватутіна? Ви що, це же пам'ять?
Ну от, до речі, діди же воювали, Ватутін, і бачите, ну, я не знаю, чи лишилися якісь люди, які сприймають його як дійсно якогось героя війни, хоча насправді він таким не є.
А діди же воювали? Воювали, да.
І він теж так само, як і сучасні діячі, деякі, може вважатися ворогом України.
Ну, я думаю, що він не просто може, він ним і є. Я просто нагадаю, друзі, ну вже трошки пройшло так званий день так званого звільнення Києва, 6 листопада.
Так, оце ж нещодавно був.
Ну от нещодавно був, да.
Ага.
Ну, от мій дід, наприклад, цей Київ брав в Лютіжі, отримав кулю там. Як би вам пояснити? Ну, дивіться, саме товариш Ватутін, ми йому багато в чому завдячуємо величезною демографічною кризою, в тому числі в Україні. Тобто ця людина була одним з авторів такої прекрасної тактики, як чорнопіджачники чи чорносорочечники. Хто це були такі? Коли радянська армія після Курської дуги в 43-му році зайшла на територію України, то автоматично.
А зайшла вона, пробачте, через Слобожанщину, через Сумщину.
Да, Сумщину, Харківщину, да. Ну і на Донеччину вона, ну в першу чергу ви праві, Сумщина, Харківщина, то всі абсолютно чоловіки від 16 до 60 років, які опинилися там, по різних причинах, вони всі вважалися неблагонадійними, колаборантами, так би мовити. І всі мали змивати кров'ю, так би мовити, гріхи.
Ага.
Ну і далі що? Дуже стандартна історія. Польовий військкомат приїжджає в село, всім видають по куску кирпича, на іди воюй. І навіть не ставлять на учет. Я думаю, якщо ви попитаєте, я впевнений, навіть у нас на каналі 100% можна буде знайти люди, у кого є там родичі, які вам розкажуть такі історії. Ну, при штурмі Києва поклали мінімум 1200 на Букринському плацдармі, це там низ по Дніпру.
Угу.
Ну, тобто, і цим командував товариш Ватутін.
А потім же ж форсування Дніпра ще було.
Звісно, оцим всім командував товариш Ватутін.
О.
Тобто це класичний ублюдочний сталінський м'ясник, який брав до дати 7 листопада Київ спеціально для товариша Сталіна. От, ну, що тут ще сказати? <laughs> Я не знаю, що додати до цього моменту.
Окей, є ж момент того, що його ніби як поранили оунівці в бою, в засідці.
Я дуже на це сподіваюся, що це правда. Якщо це так, то це просто найкраще, що могло статися. Це значить, що український народ навіть тоді в тих умовах знайшов, як відплатити цій вонючій тварі.
А чого може бути неправдою?
Ну, ви розумієте, там же ж, ну, ні, скоріше за все, це правда. Я думаю, що так воно і є. Але ж, ну, ви розумієте, це ж радянська, як би сказати, тераріум єдиномишленників. У них як тоді, так і зараз. Вони ж один одного ненавидять ще більше, ніж своїх ворогів. Тому вони один одного теж можуть мочити. Знаєте, скільки там було різних моментів? Згадайте там стосунки Конєва і Жукова, які там... Я думаю, якби...
О, так, це така цікава теж історія.
Та абсолютно, якби у Жукова була можливість, щоб Конєва там кокнули снарядом, він би це сам би зробив. Так навпаки. Але я думаю, до речі, в випадку Ватутіна це все ж таки історія з упівцями. Я дуже на це сподіваюся. Ця тварь десь там на Рівненщині їхала, попала в засідку. Але я, до речі, не виключаю, що про засідку упівцям могли злити свої. Ну це як завжди. Це ж росіяни.
О, це теж цікавий аспект.
Я не знаю, чи це правда, це треба у істориків питати. Головне, що він здох. І це дуже добре. І...
Так, добре, але разом з тим є ж ніби якісь такі дані чи то версії, що разом отут з монументом, де ми, до речі, зараз в Маріїнському парку, так, є могила.
<laughs> Кістки?
Як думаєте, правда чи ні? Може таке бути? І...
Дивіться, ну, Наскільки я Ну, його, ну це логічно, чому тут, згадайте, що 43, 44 рік треба його поховати біля здання, значит, Верховного Совета, чтобы показать, это же герой, который освобождал Киев, чтобы все поколения советских граждан, конечно, видели, що вот.
І чого вони взагалі тут? Ага. На могилку ходили.
Якраз це мене не дивує. А от, ну, до речі, формально завжди ж вся українська влада до сьогоднішнього дня завжди розказувала, що нельзя трогать, это ж могила, вы что, как же ж его. Нельзя, это ж святотатство.
Тобто, якби не було могили, пам'ятник можна совати куди захочеш.
Ну, хоч завтра, звісно. Але з приводу могили там, ну я просто пам'ятаю про це ще в році 16-му писав. Насправді родичі Ватутіна, його онучка жива, яка живе. От в якому місці, здогадайтесь трьох разів.
В Москві.
От зразу видно <laughs> розумну людину. От вона, до речі, вже кілька разів публічно давала згоду на те, щоб його кістки, якщо вони там навіть дійсно є, а я в цьому не впевнений, могли там тихенько в 91-му році кагебісти вирити і разом з архівами вивезти.
Угу.
Я цілком допускаю, що вони могли вирити. Але навіть якщо вони там є, господи, його прямий нащадок дав дозвіл на, так би мовити, ексгумацію. Хоча що там можна ексгумувати 44-го року, там нічого не буде вже. Я думаю, тут такі.
Ну, якісь мінімальні рештки там може.
Та все згнило вже к херам собачим, я думаю, давно. Ну, менше з тим. Окей, заберіть там шматок землі, вивезіть і нахер этого говно, викиньте к чертям собачим. Мені здається, що це навіть, знаєте, не історія про якісь там, от як у Литві зробили алею таких типу тоталітарних пам'ятників. Ну просто є такі люди, от такі звірі, яким навіть, я не знаю, ну для чого нам потрібно зберігати цей пам'ятник навіть в якості там, о, от видите, коли таке говно у нас в Києві стояло. Я би його викинув чертям собачим. Перелив би на снаряди і вистрілив би цим снарядом по росіянам. Це був би дуже хороший варіант, я вам скажу.
Оце реально хороший варіант. Прекрасна альтернатива від Богдана Буткевича, друзі.
Ну, абсолютно.
Ну, я думаю, що тему усунення цього пам'ятнику, сподіваюсь, що дослухаються до наших аргументів і порад власті імущі, тому
А як не дослухається після війни, знаєте, воно ж по-різному буває. Як з Пушкіними там, всякими різними в Харкові.
теж. Так, теж може бути.
Мгм.
До речі, і якраз от тему закриття бюстів Пушкіну, Менделєєву, Достоєвському і Толстому на метро «Університет» ми так само розкриємо, але це вже буде завтра. Друзі, передаю вам слово, студія. От такі у нас розмови і бесіди про Ватутіна.
Тараса, дуже дякуємо.